У Павлограді згоріли два грузових «Мерседеса Спринтера». Пожежа сталася рано вранці на вулиці Прибера. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало закорочення. Вогонь гасили два відділення рятувальників. Ніхто не постраждав.
Вчора по обіді на території Павлоградського хімічного заводу сталася пожежа. За словами МНСників, горіла транспортна стрічка. Рятувальникам знадобилось трохи менше години, аби погасити полум'я.
Коли заїхали, горіло приміщення, транспортерна лента, обладнання, обрешетка, там, ну, за 30 хвилин ми цю пожежу погасили.
Загалом надзвичайникам за останній тиждень довелось виїжджати 8 разів. Були й масштабні пожежі, такі як лиман біля силікатного заводу.
Більш резонансна у нас пожежа була 21.03, когда мне позвонила Норенко и сказала, что горит лиман между заправкой Авиаса и Татьяны Федоровой. По приїзду туди, це було у нас 18:04, двома відділеннями, весь цей лиман в 9 містах був підпалений і вітер, напрямок був на бабу Катю. В общем, до 9 вечора ми локалізовували цю пожежу.
Не підписав декларацію з сімейним лікарем, залишився без доступних ліків. З 1 квітня Національна служба здоров'я припиняє фінансування первинної медичної ланки.
Ті пацієнти, які не уклали декларацію сімейним лікарем, вони не зможуть отримувати з 1 квітня електронний рецепт по програмі «Доступні ліки» і не можуть отримувати медичну допомогу, окрім екстреної, на первинній ланці. Якщо раніше ми цього чекали з 1 липня, я вам доповідала, то вони внесли зміни і вже підписаний закон, що це буде з 1 квітня.
На сьогодні більше 80 тисяч мешканців Західного Донбасу обрали собі фахівця серед павлоградських лікарів. Тим же, хто цього не зробив, надаватимуть лише екстрену медичну допомогу.
Якщо приходить пацієнт в переважній кількості, це все ж таки допомога невідкладна, чи високий тиск, чи висока температура, чи ще якісь захворювання гострі. Тому я все ж таки думаю, що в переважній кількості лікар, і в нас такий лікар є, який не накріпив населення, це жінка пенсійного віку, ми її, так скажемо, залишили, щоб вона приймала саме такі громадян. Бо є такі громадяни в нашому місті, які, ну, такий, їх небагатий відсоток, які з якихось принципу цю декларацію не уклали.
Платіжка, яка прийшла павлоградцям в лютому за газ, не містить колонки «Субсидія». Причина – всі субсидіанти отримали на руки живі кошти.
Тому клієнтам компанії необхідно самостійно сплачувати весь обсяг споживання, використовуючи для цього отримані кошти державної допомоги.
Якщо споживач отримав на руки живі кошти та вчасно не сплатив свій борг, у подальшому його позбавлять субсидії, говорять представники Дніпропетровськгаззбуту.
Згідно положення про призначення житлово-комунальних субсидій, структурні підрозділи з питань соціального захисту населення у п'ятиденний срок направляють запити до нашої організації, зокрема про суму понад просроченої заборгованості понад один місяць. У разі отримання такої інформації про наявність заборгованості, житлово-комунальна субсидія не призначається на наступний період.
Сплачувати за газ потрібно до 10 числа щомісяця, якщо споживач платить за абонентською книжкою або ж протягом 5 днів з моменту отримання рахунку.
З 20 березня по 21 квітня патрульні поліцейські в області проведуть весняний огляд стану доріг. Зокрема, вони перевірятимуть стан покриття проїзної частини, обочин, тротуарів, наявність дорожньої розмітки, забезпечення видимості на дорогах та благоустрій залізничних переїздів. За результатами перевірки поліція рекомендуватиме балансоутримувачам, які роботи необхідно провести в першу чергу.
Товариш полковник, особовий склад Павлоградського відділу поліції для...
У поліцейському відділку з самого ранку розпочався строєвий огляд. Вони готуються працювати в посиленому режимі напередодні виборів президента України.
Особовий склад до несення служби готовий, забезпечений всім необхідним. Форменим одягом, а також спеціальними средствами.
Відсьогодні правоохоронці розпочали і цілодобову охорону територіальних виборчих дільниць, а для охорони громадського порядку під час виборів будуть задіяні усі.
Весь особовий склад Павлоградського відділу поліції, включаючи 4 підпорядковані органи, а саме Тернівка, Першотравенськ, Юрівка та Петропавловка, весь 100% особовий склад буде задіяний на охороні громадського порядку під час виборів.
Нагадаємо, вибори президента України відбудуться цієї неділі 31 березня.
Учні 9, 1 та 3 шкіл незабаром навчатимуться у нових сучасних приміщеннях. Три павлоградські школи цьогоріч капітально відремонтують, кошти виділили з обласного бюджету.
Третя школа у нас вже об'явлений тендер і проведена визначений виконавець робіт по третій школі. Хто, я на сьогоднішній день не можу сказати, тому що займається цим Відділ обласної адміністрації. І також по першій школі також об'явили тендер по капітальному ремонту стадіону, але там по першій школі розбито на два проекти – стадіон і сама школа. І також дев'ята школа. Дев'ята школа – повний капітальний ремонт, це буде зовсім сучасна школа з усіма наслідками. Тобто сучасне і обладнання, сучасний і ремонт буде.
Реконструкція 9-ї школи розпочнеться у травні цього року та повинна завершитись за рік. Будівельні роботи не заважатимуть навчальному процесу. Школу розділять на дві частини: одну ремонтуватимуть, в іншій навчатимуться.
Дізнатись про рівень забрудненості повітря, радіації, пилу, вологості, температури та тиску відтепер можна, не виходячи з дому. В інтернеті розмістили віджет з інформацією про стан атмосферного повітря, в тому числі і в Павлограді.
Велика кількість промислових підприємств, забруднювачів розташована саме в нашій області. Це і місто Дніпро, це місто Кам'янське, Жовті Води, Кривий Ріг, Павлоград і багато великих міст. Фактично всі великі міста нашої області, вони охоплені дуже серйозними індустріальними забруднювачами. Отже, дуже важливо для людей знати, для мешканців міст, сел, селищ знати, в яких умовах вони живуть.
Дані про стан повітря надходять прямо зі станцій екомоніторингу та оновлюються кожні 2 хвилини. Одна з таких станцій встановлена і в самому центрі Павлограда. Вона передає всі дані до центру моніторингу 365 днів на рік та цілодобово.
Завдяки цим даним аналітики центру проводять роботу задля виявлення зв'язку між параметрами і виявлення взаємопов'язаних, скажімо так, які параметри пов'язані з чим. І відповідно до цього готуються рекомендації для влади, для того, що потрібно робити, які найбільш райони, скажімо так, або місця вони найбільш вразливі. І далі це основа для прийняття рішень місцевими органами влади по зменшенню впливу, негативного впливу на ті або інші території.
Зараз в області 12 стаціонарних та 2 мобільних станції екомоніторингу. Відтепер кожен охочий може поцікавитись станом довкілля в місті, просто набрав в пошуковику «екомоніторинг» та обравши на карті власне місто. Ярослав Євраєв, Максим Горгола. Новини ПТРК.
Продемонструвати свої навички писанкарства та похизуватися пасхальною корзинкою павлоградці зможуть на фестивалі-ярмарці «Великий день для єдності родини». Він відбудеться 24 квітня на майданчику біля міського культурно-дозвільницького центру. Майстри і творчі колективи можуть взяти участь у таких номінаціях, як писанка, малюнки, декоративно-прикладні вироби, вишивка і великодній кошик. Учасники будуть оформлювати святкові куточки зі своїми доробками. Подати заявку на участь у фестивалі можна до 15 квітня у міському культурно-дозвільницькому центрі.